Однорічна Світланка з самого народження не знає ласки. Мати покинула її у пологовому будинку. У дівчинки водянка головного мозку. У черепі накопичується зайва рідина.
Голова растет, ликвор, то есть уже практически, как я понимаю, вытекает из ушей. Вот. Ребенок мучается, а помощи, то есть необходимой, не было оказано.
З деформованим черепом Світланку буквально рятують з дитячої лікарні волонтери і переводять її до іншого закладу. Але в червні знов зустрічають дівчинку у тій самій дитячій лікарні, але у зовсім іншому стані.
Промежность у нее красная, воспаленная очень сильно, ну это как пролежни уже. У ребенка были обнаружены на шее красные раны, синюшный огромный живот у ребенка. И она сразу заподозрила, что, скорее всего, там идет воспалительный процесс.
Волонтери твердять, Світланку тримають одну у палаті і під замком. Медики виправдовуються, дитячій лікарні бракує 150 медсестер. У відділенні, де лежить дівчинка, лише одна медсестра і одна санітарка.
Вот для этого ребенка нужен индивидуальный уход. И ни одной, и не санитарки, и ни одной медсестры. Может, две.
На захист медиків дитячої лікарні у справі маленької Світланки виступають залучені для перевірки колеги з Охматдиту. Кажуть, до лікування дівчинки претензій не мають.
Тут насчет ухода, в общем-то, я претензий никаких на данный момент к персоналу не вижу. Ребенок без пролежней.
Самі ж лікарі пояснюють стан шкіри дівчинки не власною недбалістю, а невиліковним станом дитини.
В дитини немає ні одного органу здорового, там сплошні вади розвитку. Звісно, і шкіра не така, як в здорових. У здорової дитини, коли жарко, в складочках будуть попрілості? Будуть. А ця дитина не така.
Натомість сьогодні Світланка чиста і доглянута. У дитячій лікарні перевірка на чолі з уповноваженим президента з прав дитини. Оглянувши дівчинку, чиновник заявляє, у недогляді Світланки винен директор дитячого будинку, звідки привезли дівчинку.
Це його відповідальність як законного представника, як опікуна. Він мав пересвідчитися в тому, що дитина належним чином доглянута, а якщо ні, то організувати догляд в умовах цього закладу.
За результатами свого знайомства з однорічною Світланкою, уповноважений президента звертається до столичної адміністрації, щоб покарати директора дитбудинку, звідки привезли дівчинку. Її випадок розкрив величезну проблему. В Україні немає спеціального центру для невиліковно хворих дітей. Для його створення розроблений проект закону, але його навіть не внесено на розгляд Верховної Ради. Світланка до цього часу може просто не дожити. Просто під час зйомок дівчинці знову знадобилася реанімація.